двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот сімнадцятого року в сім'ї вишивальниці та купця народився хлопчик Ованес Гайвазян. У нього також був старший брат Габріел, який стане священником та обійме пост директора вірменської колегії в Парижі. Сім'я проживала у Феодосії. За кожної можливості батько приймав у себе мандрівних бандуристів, що приходили з материкової України. Їхні мелодії за десятки років Айвазовський відтворюватиме на скрипці під час урочистих прийомів у Петербурзі та Європі. Сім'я була бідною, але талант юного художника помітив місцевий архітектор і допоміг вступити до навчання. Коли Айвазовський стане кращим випускником Петербурзької художньої академії, за його студентськими роботами розпочнеться справжнє полювання. Два роки Айвазовський мандрує Європою, знайомиться з видатними художниками Рима, Парижа, Лондона та Амстердама. Ходили чутки, що митець глухонімий, бо тільки людина з такими вадами могла так яскраво сприймати навколишній світ. У двадцять сім років він уже художник із світовою славою, має безліч замовлень, його картини купує царська родина та султани Османської імперії. Момент, коли його ім'я на слуху у всій Російській імперії, Айвазовський повертається в рідну Феодосію і стає для міста справжнім героєм. Завдяки йому спорудили торговий порт, залізницю, музей, а головне – водопровід, який щодня надавав місту п'ятдесят тисяч відер джерельної води. Працює митець безупинно, на його полотнах переважно море, але є й чимало українських мотивів – Дніпро, степ, чумаки або ж весільні сцени. Друзі художника запевняли, що навіть свій кримський маєток Шах-Мамай художник облаштував так, щоб він нагадував йому українські хутори. Художник вільно розмовляв українською мовою. Це, до речі, допомогло у Венеції познайомитися йому з Миколою Гоголем. Айвазовський створив більше шести тисяч картин, з яких чотири тисячі відносяться до марінистики. Упродовж життя він брав участь у більш як ста двадцяти художніх виставках, більше з половини яких були персональні.
Художник часто витрачав один день на картину, працюючи з самого рання і до вечора, оскільки для нього було важливим зберегти єдність настрою під час малювання. У залежності від розміру картини, інколи написання небесного ефіру займало до дванадцяти годин. Багато хто думає, що Айвазовський замальовував море, сидячи на березі і спостерігаючи за хвилями. Проте він не завжди писав на пленері, а основним осередком його роботи була майстерня без картин та ескізів на стінах. Він пофарбував її у темно-коричневий колір, аби не відволікатись на другорядні образи. Виходячи з цього принципу, мариніст вважав художником ту людину, яка вміє змальовувати образи з пам'яті, тому часто дотримувався цієї думки і у своєму способі передачі сюжетів. Тож можна сказати, що море не було чітко змальовано з реальності. Сама пам'ять зображувала його, а отже для художника характерна була творча імпровізація. Для кожної картини майстер брав по три-п'ять кольорів, тобто палітра була досить обмеженою. Аби краще зрозуміти море, він брав участь у воєнних та навчальних операціях флоту і деталізовано вивчав побудову кораблів та керування ними. На перший погляд може здатися, що Айвазовський починав свої роботи з бурхливого моря, проте першими мазками він завжди покладав повітря. Втім, море лишалося його основним персонажем, тому досить виразно прослідковується набагато менша увага до сюжетів або фігур, на кшталт Наполеона чи Пушкіна, які зображені в маленькому масштабі. Художник все життя настільки захоплювався морем, що воно, за легендами, проникало і у страви для гостей. Він вигадував різні найменування страв на честь його власних картин, наприклад, суп «Чорне море». Моє щире бажання, аби будинок моєї картинної галереї в місті Феодосії з усіма в ній картинами, статуями і іншими творами мистецтва складали повню власність міста Феодосії і в пам'ять про мене Айвазовського. Заповідаю галерею місту Феодосії, моєму рідному місту. Так вигравіровано на камені при вході в галерею Айвазовського. Також Айвазовського знають як колекціонера, мецената, живописця, академіка, професора. Іван Айвазовський був почесним членом Академії мистецтв в Амстердамі, Римі, Парижі, Флоренції та Штутгарті.
До того ж митець був віртуозним музикантом. Він з дитинства грав на скрипці, любив виступати в колі друзів і навіть давав приватні заняття. Одного разу, перебуваючи в гостях у майстра, виконані Айвазовським татарські наспіви почув композитор Михайло Глінка. Почуті мелодії так припали йому до душі, що він включив фрагмент домашнього виступу Айвазовського до опери «Руслан і Людмила». У дві тисячі сімнадцятому році окупаційна влада Криму порушила заповіт художника та вирішила передати картинну галерею імені Айвазовського з Феодосії до так званого Міністерства культури Криму у Сімферополі. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятисотого року у власному будинку на вулиці Італійській у Феодосії Таврійської губернії у віці вісімдесяти двох років уві сні від кровозливу в мозок помер Іван Константинович Айвазовський, знаменитий український живописець вірменського походження, всесвітньо відомий мариніст, баталіст, колекціонер, меценат, живописець головного морського штабу Російської імперії, академік і почесний член Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Ще він був почесний член Академії мистецтв в Амстердамі, Римі, Парижі, Флоренції та Штутгарті. Схоже, усі королі стихій вмирають уві сні. Останнє, чим за своє життя цар моря щиро захоплювався, був букетик простих конвалій, які багато років поспіль доставляв від анонімного шанувальника худорлявий сивий посильний. Перед смертю найбільший видатний художник вірменського походження дев'ятнадцятого століття написав картину «Морська затока». А в останній день життя, вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятисотого року, писав картину «Вибух турецького корабля», яка так і залишилася незавершеною. В останню путь великого маляра проводжала вся Феодосія. Поховали покійного в усипальниці, розташованій в огорожі старовинної вірменської церкви Сурб-Саркіс, збудованої у тисяча триста тридцятому році. Із тим храмом були пов'язані найважливіші події в житті митця. Тут Айвазовського хрестили, тут він вінчався. Того дня щиро плакала Феодосія за втраченим громадянином і благодійником. Панихиду двадцять другого квітня особисто правив єпископ, східнознавець та поет.
Від будинку марініста до середньовічної вірменської церкви розтягнулася траурна процесія. Чорними вуалями були драпіровані міські ліхтарі на прилеглих вулицях, а сама дорога заквітчена. Участь у похоронах брав місцевий гарнізон, що віддав покійному власне цивільній особі військові почесті. Факт на ті часи справді незвичайний. Іван Айвазовський охрестив безліч дітей, видав заміж сотні бідних сусідських дівчат-вірменок, які славили художника, пам'ятаючи про його милості. А ще власним коштом живописець збудував у місті безліч будівель, рахуючи школу, бібліотеку, картинну галерею. Подарував місту п'ятдесят тисяч відер питної води на добу. У день похорону в усіх церквах малиново співали дзвони, а лавки та крамниці зачинилися. У глибокій жалобі за батьком міста, де навіть торговий порт облаштували завдяки старанням першого почесного громадянина. Жалоба тонула три дні. У тисяча дев'ятсот третьому році друга дружина художника, у свої сорок сім років двічі вдова Анна Микитична, на могилі чоловіка із цивільного блоку білого мрамору встановила надгробок у формі саркофага, автором якого став італійський скульптор. На пам'ятнику були викарбовані слова вірменського історика: «Народжений смертним, залишив по собі безсмертну пам'ять».